Дотримуючися мінських домовленостей, сили антитерористичної операції продовжують відведення важкого артилерійського озброєння від лінії розмежування у зоні АТО. Так, минулої доби в рамках другого етапу на визначеній відстані передислоковані самохідні артилерійські установки 2С3 «Акація». Найближчим часом, за умови дотримання бандформуваннями мирних домовленостей, розпочнеться і третій етап відводу артилерії. Передислокація важкої артилерії відбувається під постійним наглядом моніторингової групи ОБСЄ та представників світових ЗМІ. Своїми діями українські військові вчергове демонструють, що повністю дотримуються домовленостей, чого очікують і від ворогуючої сторони. Водночас протягом минулої доби нікому не підконтрольні бандформування з метою провокацій продовжили обстріли позицій українських військ. Бойовики 40 разів завдавали вогневих ударів по силах антитерористичної операції та мирним населеним пунктам. Донецький напрямок і надалі залишається найгарячішим. Тут під вогонь з різних видів зброї потрапили Авдіївка, Опитне, Піски. На Маріупольському напрямку з мінометів і БМП обстріляли селище Широкіне, а близько опівночі українські воїни відбили штурм бойовиками цього населеного пункту. На Артемівському напрямку противник вів вогонь по Ленінському, Лозовому і Майорську. А о 12:03 дня ворог застосував реактивні системи залпового вогню і артилерію по південно-східній околиці селища Кодима, де взагалі немає сил АТО. На Луганському напрямку обстрілів зазнали Щастя і Сокольники. Загалом за минулу добу ворог 17 разів застосував артилерію, міномети і гранатомети, 23 рази стрілецьку зброю, двічі вогонь вівся з зенітних установок.